Вікторія, скільки ти витрачаєш на своє житло в Оттаві на місяць?
1500.
1500 доларів.
Так.
Це вже включає в себе якісь комунальні платежі, чи це от прям 1500 все враховано?
Це все разом, навіть з паркінгом.
І паркінг включений?
І паркінг.
Цікаво. Слухай, своє житло є плани придбати?
Так, звісно, безумовно. Не буду я чоботарем без чобіт. Своє житло я хочу придбати.
Коли?
Маю дедлайн для себе, поставила його 2-3 роки. Ну, звичайно, з урахуванням отримання піару.
Піар спочатку?
Піар спочатку, житло потім.
Слухай, скажи, житло твоєї мрії, от перший mortgage, який він в твоїй уяві має бути? Що ти плануєш придбати перше?
Це повинно бути не менше, ніж two bedrooms, і хотілося б, щоб це було нове житло.
Це таунхаус, квартира?
Думаю ще на рахунок таунхаусу чи квартири, але я все-таки дуже би хотіла, щоб це була новобудова.
Новобудова.
Так.
Mortgage Days в Оттаві, друзі, 16-23 липня, кредитова спілка «Будучність». Приходьте, буде цікаво.
Приходьте, ми здійснюємо мрії.